And gentlemen. Magic Box.
Всім привіт! Сьогодні у нас обзор Magic Box. Це таємна коробка, яка складається з багатьох цікавих речей. І зараз ми вам покажемо. Але це приклад, тому не думайте, що вам випаде саме те, що ми зараз дістанемо. В коробці може бути що завгодно. Перше – це хвіст. Хвіст буде у будь-якому разі, але він буде іншої форми, або кольору, або розміра. Далі у нас магічний блокнот і магічна ручка. Блокнот формата А п'ять.
У клітинку.
Ручка – це звичайна, не зовсім звичайна ручка. Далі у нас конверт.
Далі чарівна паличка.
У конверті наліпочки. У будь-якому конверті будуть наліпочки з I love you Furry і ще інші наліпочки, але відчиняти ми не будемо конверт, хай це буде сюрприз. Ще у коробочки є маленька коробочка, а у цій маленькій коробочці зараз ми подивимось. Так, і це, це значки. У будь-якій коробці Magic Box буде значок у формі лапки, а ще інший значок, який саме, це буде сюрприз, коли ви замовите коробочку. Дістаємо ще одну коробочку. І у цій коробочці у нас Це свічки. Ви вже бачили свічку у формі лапки. Ця свічка буде обов'язково у наборі. А ще буде інша свічка, а яка саме, це також буде сюрприз. Далі у коробочці ще є іграшка кісточка, але це може бути або язик, або якісь смаколики, або дещо ще. Тому яка сама іграшка попаде вам, ми не знаємо. Magic Box вже у продажу.
Magic Box вже у продажу.
Поспішай!
Поспішайте.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, go.